Привіт, мої любі друзі! Ми розпочинаємо нашу подорож в районі, в якому я мешкаю, який називається Подгуже. Чому саме Подгуже? Е, яка історія цього району? Що попереду? Все вам буду розповідати. В режимі селфі мені це абсолютно зручно робити, тому що я сама керую процесами, зйомкою, і ем, коли ти впевнений в своїх силах, це дуже-дуже-дуже класна штука. Позаду мене собор Святого Якова або Йозефа, Йосипа, може бути по-різному. Я бачила тільки, що звідти виходили священники, це католицький, звісно, храм. І ми прогуляємося і підемо з вами на набережну чарівної Вісли. Ми побачимо кладку Бернатка. Ми, коротше, я не буду забігати наперед, тому що ми з вами багато чого подивимось. Ось цей неймовірний неоготичний храм. Це все австрійські райони, райони, які були збудовані під час того, як Польща входила до Австро-Угорщини. А це саме з тисяча вісімсот п'ятдесят шостого, десь так приблизно років, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, коли Польща стала незалежною. Ось ці квіточки, троянди, шипшини, якими опікується зелене господарство. Перший фільм, який я робила, мені допомагав, тут не було жодної людини, тому що тут сьома ранку, мені допомагав робити дуже класний хлопець е- Янко. Е- так, він саме опікувався цими клумбочками. І тоді я якраз, боже, ну як дому у Мілані, і тоді я е- познайомилася з цим чарівним садом. Подивіться, яка краса. Дійсно, звідси нікуди не хочеться йти. Така краса, така енергетика, і в порівнянні з Міланом, а картинка нічому не поступається, тут немає такого натовпу, все дуже лагідно. Спокійно сидять. Стовідсотково це мешканці Кракова, тому що це не такий туристичний район. І ось подивіться, будинки в стилі е, історизму австрійської доби. Мені все стало зрозуміло, коли я почала занурюватись в історію. Там той неймовірний парк скульптур. Я багато вам про це розповідала, а ми будемо рухатись в зворотньому напрямку. Ось туди від костела до Вісли. Ось така розкладка, Краков. І ось Юліус Лео. Я робила репортаж про цього шляхетного пана, який був одним з найкращих мером, як у Чернівцях, Антон Кохановський. І, до речі, це так само був австрійський період. Подивіться, будівлі всі дуже-дуже схожі на львівські. Знову ж таки, це було Галицьке князівство, яке входило до складу Австро-Угорщини. Ми прощаємось з площею Святого Йосипа або Якова, по-різному в різних джерелах, і рухаємось вперед до набережної Вісли. Вісла – це артерія, головна артерія Кракова. Краков. Якоб Гросс.
А ось магістрат. Підійдемо ближче. Карта дзільниці Подгоріце нашого району. Ось, бачите, протікає Вісла, і ось там Вавель. І ось такий чарівний магістрат, будівля абсолютно видно, що австрійської доби, і по рокам це зрозуміло. Це як районна рада. Так, це не мерія всього Кракова, але магістрат району Подгужа, дуже гарний. Ось такі байкери і магістрат. Краса. Клени, липи, навіть акації. А коли я бачу акацію, то мені дуже-дуже схоже на Одесу. А ми рухаємось до Вісли. А зараз вам ще покажу щось, що нагадує мені Львів. Трамвайні колії, бачите? І будинки дуже-дуже-дуже схожі, хоча енергетика інша. А от що я побачила, що тисяча дев'ятсот сорок перший — сорок третій роки гетто ЗАК, тобто, і переводжу з англійської, in nineteen forty-nine nineteen forty-three the main gate to the ghetto was situated at the beginning of Limanowskiego Street. Ось так, тобто тут розміщувалась вулиця і вхідні ворота в гетто. Ви знаєте, тут же поруч Казиміш, це тема окремої, окремої розповіді, окремого репортажу. Це буде іншим разом. Сьогодні Вісла. Ми переходимо по пішохідному переходу, автомобілі усі зупиняються. Ось такі чарівні крамнички, квіткарня, дуже схоже, як у Львові. Ну, нас зараз цим всім не здивувати, тому що ну, у нас усе не то, що не гірше, а краще. Мені хочеться зловити трамвай, але чогось його немає, тому піду вже на набережну. Усе життя прогулюються мешканці Кракова з песиками. Відпочивають туристи і мешканці Кракова. А ми з вами рухаємось до Вісли. Подивіться, який дворик. Але тут автоматично закриваються двері. Це, напевно, це, напевно, якась установа. Але всередині просто чарівно. Хотілося зайти, але я потім звідти не вийшла. Тому рухаємось далі, нам до Вісли. І ось тут уже набагато більше туристів. Ми наближаємось до набережної. Там нарешті їде трамвай, будинки австрійської доби, відпочиваючі туристи. І ще трошки, і ми вже будемо на набережній. І тут уже повністю відчувається туристичний вайб Кракова.
Е, в селфі-варіанті, принаймні для мене, знімати дуже-дуже-дуже зручно, тому що, ну, тому що я сама собі режисер, я знаю, що має бути наступне, про що я хочу говорити, і ти ні з ким не підв'язаний. Дивуємось, милуємось далі. Я тепер чітко розумію, я ж бачу, що проходжу, ну, Австро-Угорщина. Австро-Угорщина, так, Польща саме в той період, коли Чернівці була частиною Галицького князівства.
Фантастична гранітна бруківка.
І ось подивіться на ці прибуткові будинки. Австрія правдива. А ось такий неймовірний, ажурний в стилі сецесія балкончик. Хоча будинок в такому примітивному стилі дохідний із туризму, дуже-дуже простий. А от окрасою цього будинку є цей балкончик. І величезна кількість туристів і е, мешканців Кракова відпочивають. А ми з вами поволі рухаємось до пішохідного мосту. Кладка Бернатка. Я вам розповім, чекайте. А я по квітам, подивіться, дуже схоже на Львів, но інша, абсолютно інша енергетика. І річка. У Львові річка Полтва, вона була заболочена, невеличкою, але вона схована в склепіння, а у Кракові Вісла. Це краса, і ми зараз з вами це побачимо. Ось такої краси, відреставрований, з такими мушлями, в стилі рококо будинок, який розташований прямо на набережній, з рестораціями. І попереду набережна Вісли. Вулиця Казимєжа Броджинського. І ще трошки і набережна Вісли. І кладка Бернатка. А ось тепер затямуйте подих. Вісла, вуаля, міст Бернатка, кладка Бернатка, пішохідна частина і велосипедна. І головна водна артерія міста Краків і Польщі. Сама довга річка Вісла. Помилуємось. І про Віслу буде наступний репортаж саме звідси. Ми, напевно, підемо в мандрівку єврейським районом Казиміш. Боже, як тут гарно! Просто милуєшся і милуєшся. Ось такі фігурки, я про це все вам розповім. Це буде стовідсотково окремий репортаж. Яка ж краса! Міст вантовий, він хитається. І красуня Вісла. Набережна з двох боків. Тут можна і працювати, і відпочивати. Вісли не плавають, але тут, тут водиться риба. Вісла широка, гарна річка.
Красуня. Я щаслива бути тут, робити вам свої оповідки і спостерігати за тим, як літають ластівки, тому що, напевно, буде дощ або гроза. Про погоду Кракова я теж вам обов'язково розповім. А зараз кладка Бернатка, храм Святого Якова і чарівна Вісла. Це Краків. Це Краків.